Загальноукраїнська хвилина мовчання. Згадаємо всіх воїнів, цивільних, дітей, чиє життя передчасно перервалося унаслідок військових кривавих злочинів.
Так починається кожен навчальний день у Вовковецькій гімназії, що на Тернопільщині. Директор школи – ветеран російсько-української війни Роман Лижник.
Звичайно, це плекання пам'яті про те, якою ціною нам дається в даний час свобода.
До війни Роман Лижник викладав у гімназії історію. Не припиняв займатися з дітьми і під час служби в Зе Ес У, розповідає чоловік. Виходив з ними на зв'язок через телефон.
Була вільна якась хвилинка, то старався виходити з дітьми, провести урок. Це насамперед історія, також частково і військової підготовки, де навіть елементи там показував, як ми там проживаємо, розказував історії, які там у нас відбуваються як на повсякденному житті, з військової служби. Кожній дитині цікаво, що відбувається на війні.
Роман Лижник захищав Україну від початку російсько-української війни. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, знову став до лав Зе Ес У. Служив старшим матросом чотириста шостої окремої артилерійської бригади. Це відео, яке випадково відзняли під час влучання ворожого дрона неподалік від їхньої позиції. Тоді загинули четверо його побратимів, розповідає Роман.
Саме важче це переживати втрату побратимів, тому що життя з людьми, які ти ще сьогодні говорив, а її вже на другий день цієї людини немає, то це завжди болісно для тебе.
Армія постійно потребує поповнення та підтримки тих, хто знаходиться в тилу, каже ветеран.
Ці хлопці вже, які воюють по три-чотири роки, їм необхідна насамперед заміна, тому що це досить важко, насамперед психологічно, фізично. Ми повинні стати свідомими, об'єднатися і допомогти нашій армії, і не ховатися, не зривати там процес мобілізації, а допомагати всім, чим можемо.
Щоб підготувати молодь до викликів, пов'язаних з війною, особливу увагу приділяють військово-патріотичному вихованню, розповідає Роман Лижник. Учні гімназії є постійними учасниками і призерами військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Цьогоріч вони стали переможцями міського та призерами обласного етапу змагань.
Навички стрільби – це фізична підготовка, це знання історії, вміння орієнтуватися на місцевості, тобто топографія, медична підготовка.
На запитання, яким бачить майбутнє України, Роман Лижник відповів.
Нас неодмінно чекає світле майбутнє через те, що ми за нього боремося. Той, хто бореться, той, звичайно, здобуває перемогу.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.